Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про бджолу тесляра, яку ще називають ксилопою звичайною. Бджола-тесляр – це одна із найбільших бджіл, яка зустрічається на території України. Її довжина може сягати до трьох сантиметрів. Тіло у бджоли теслі має чорне забарвлення, крила фіолетово-сині з відблиском. На відміну від одомашненої бджоли, бджоли-теслярі ведуть поодинокий спосіб життя. Теслями вони названі тому, що свої гнізда люблять будувати у дуплах старих дерев, можуть поселятися у старих дерев'яних спорудах, будуючи там свої гнізда. Власне, бджоли теслі не живляться деревиною, її вони використовують як джерело будівельного матеріалу для своїх гнізд. Живляться бджоли теслі, як і інші бджоли, нектаром та пилком. Самці не мають жала, а от самки мають. Захищаючи гніздо, вони можуть бути дуже агресивними. Укус бджоли теслі досить небезпечний. Він викликає болючий набряк на місці укусу, а от укус у області горла вважається смертельно небезпечний. Бджола тесля занесена до Червоної книги України. Якщо ви зустріли цю цікаву комаху, не провокуйте її, не розмахуйте руками, не старайтеся зловити. Адже вона, як і бджола звичайна, є гарним запилювачем рослин. Просто вона інша. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.